Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про волонтерську допомогу від представниці жіночого клубу «Троянда», який створений при Металургійній раді ветеранів. Учасниці цього клубу на регулярній основі, ось вже другий чи третій рік поспіль, виготовляють подушки з матеріалів, які вони самі збирають. Тобто це виробництво з нуля і повний цикл, так би мовити. Тож, власне, скільки подушок за ці роки вони вже виготовили і передали хлопцям на фронт, а також з якими запитами ще працюють та, власне, чим підтримують свій моральний стан на четвертому році війни, дізнаємося далі. В нас у гостях учасниця жіночого клубу «Троянда», волонтерка Аліна Звягінцева. Доброго вечора, пані Аліно.
Доброго вечора, Наталя.
Скажіть, як давно ви приєдналися до клубу?
Я приєдналася настільки давно, що я навіть не пам'ятаю, тому що клуб було засновано у 2000 році, а я десь на перших роках 2000-х приєдналася.
Як ви дізналися взагалі і з чим туди йшли? Тобто, яка була мета взагалі ваша?
Ви знаєте, взагалі-то мене зацікавило. Я такий, знаєте, от такий в мене спосіб життя, я повинна спілкуватися. І мені так хотілося щось знайти на кшталт якогось гарного такого спілкування, жіночого клубу, наприклад. І якщо хтось про щось мріє, то воно збувається. Мені мої подруги запропонували, які були в цьому клубі. І я згодилась і не пожалкувала.
Чим взагалі займаються? Який у вас склад учасниць і чому називається «Троянда»? Можливо, ви знаєте про історію назви?
Не знаю. Ну, по-перше, я хочу просто згадати ту людину, яка започаткувала наш клуб. Це, на жаль, її немає вже в цьому світі. Це Марія Якимівна Мантуленко, яка просто горіла цим проєктом. Вона настільки хотіла, щоб було щось таке в нашому місті, отаке, знаєте, таке живе, таке жіноче. І якось ми були взагалі при третій бібліотеці міській. Нас було на початку багато, більше 20 десь так. От. Наразі нас трішки менше, ну, в силу і сумних обставин також. Але до нас кожного року доєднуються нові члени. І з приводу назви нашого клубу ми не просто троянда, там червона чи рожева. Ми троянда, яка має Такі різнокольорові пелюстки. І це тому ми так вирішили, що ми настільки різні, ми різні, тим паче ми жінки. А жінки взагалі такі, знаєте, вони <laughs> тут тобі рожеві, тут тобі червоні, тут тобі ще якісь.
Люблять бути ні на кого не схожим.
Так що оце така емблема нашого клубу. Троянда з різнокольоровими пелюстками.
А чи є, можливо, знаєте, взагалі в Кривому Розі аналог такого саме жіночого клубу?
Немає. Десь я навіть чула, що в деяких районах раніше започатковували клуби, але вони чомусь, от, знаєте, не прижились, як то кажуть, так.
Не прижились, так, як вони?
От, ну, вони десь існували, ну, рік, два. А от троянда, я навіть не знаю, от вона настільки така от цікава, різноманітна. Ну, що ви хочете? Такі пелюстки у нас різнокольорові, можливо, тому.
Тримаються. Давайте, власне, поговоримо про волонтерську діяльність, яка як новий вид діяльності з'явилася у вашому клубі, на жаль, у зв'язку з війною, і ви не залишилися осторонь. Кому прийшла ідея шити саме подушки? Тому що я вперше чую, що ну, багато там хтось плете сітки, там шиють, в'яжуть якісь речі, там носки, передають речі. Але от щоб подушки шити, це для мене от нова інформація, цікаво. Розкажіть, будь ласка, чи до вас звернулися з запитом, чи хтось просто подумав,
Ні, справа в тому, що вже в деяких організаціях шили подушки. Але там, ну, мало дуже було такої інформації. І хтось, от я навіть не пам'ятаю, взагалі здається, що це керівник нашого клубу наразі, Наталія Миколаївна Вєтрова, вона нам просто запропонувала: дівчата, а чи не долучитися нам до ось такої справи, до пошиття подушок? І ми, звісно, були за, тому що, ну як, ну за вікном війна, ну чим, хоч чимось допомогти нашим хлопцям. І в нас з'явилася швейна машинка зразу. Ми почали думати, як і що, з чого, де брати матеріал. І потім якось ми це все обговорювали, і все вирішилось так, як наразі. Замовлень наразі в нас багато. Раніше ми просто не знали, чи є замовлення, чи нема. Приїжджають волонтери, заберуть. А наразі і хлопці вже наші, і хлопці просять подушечок, їм потрібно.
що подушки треба, так?
Да. І ми не тільки шиємо подушки, ми шиємо такі, знаєте, килимки, тому що, ну, можливо, підремонтувати десь машину, щось там кудись лягти десь, ну, щоб не на землю, а... І ось у нас такі є цікаві килимочки, ми також це робимо, обереги.
шкарпетки. Ой, багато що. Якось ми постійно вдосконалюємося і придумуємо, тому що ми жінки, і ми знаємо, що може згодитися нашим дітям на передовій.
Угу. Що навіть вони можуть про це не здогадуватися, що а коли привозять, то стає в нагоді.
Так. І ви знаєте, я вам хочу що сказати, що коли ми шиємо подушки, особисто я можу сказати про себе, то наскільки таке велике бажання зробити щось от для наших хлопців, що оце кожен оцей стіжок голкою, і якась молитва, і якийсь захист, і прохання до Бога захистити наших хлопців. Ну просто я вже звикла до цього, розумієте?
Це обережні подушки виходять насправді.
Обережні, так. Ми там навіть, я вже вчора казала, що ми такі, знаєте, ми жінки, ми ж чаклуємо потрошки. І ми там знаходимо, знаєте, такі цікаві, як ієрогліфи. І навіть якщо це там, можливо, хтось скаже, ой, та це все, нічого, все згодиться. Ми це пишемо на таких шматочках і вкладаємо в ці подушечки.
Угу. Скільки, до речі, от процес від початку виготовлення подушки до завершення, скільки займає часу?
Ну, десь, годин зо дві.
Угу. То досить.
Да, години зо дві.
А з чого ви їх робите?
Це тканини. Є тканини, які, знаєте, в кожному домі, в кожному гардеробі є ті речі, які іноді лежать там роками, а то навіть десятиріччями. І нам люди це приносять, і ми починаємо готувати спочатку наволочки, строчимо на швейних машинках, а потім із матеріалу ми його подрібнюємо, ріжемо. Ріжемо настільки, знаєте, от завзято, що ми всі після цього процесу, ми практично всі виходимо з водянками на пальцях. Ми настільки хочемо оце, щоб було побільше. І потім ми, як то кажуть, фаршируємо ці подушки, там стегані вони і прошиваємо. Спочатку ми навіть пришивали такі, знаєте, мотузочки. І на початку ми навіть шили такі, як підлікотники і наколінники. Це в нас також було. Але наразі нам закази на подушки. І дуже наші хлопці полюбляють наші вироби.
А чи потребуєте ви, можливо, матеріалів, можна звернутися, от якщо хтось, я маю на увазі, от матеріали для виготовлення подушок, які у вас потреби в цьому?
Ви знаєте, Наталю, у нас наскільки такі люди, які знають про це, то нам постійно щось несуть. І я в домі, де я живу, мені пропонують, і сусіди знають, і в В Раду ветеранів несуть люди просто, які живуть поруч, не поруч, але вони все одно допомагають, несуть.
Сусіди знають, так що. Угу.
Навіть старі куртки, старі пальто, це те, що йде на килимки.
Угу.
І оце все до нас оце надходить. Ми це все, ми бачимо, що відрізати, що не потрібно.
Що підійде, так, як це?
Так.
Угу.
Особисто я ще пам'ятаю на початку, я шила такі, знаєте, як брендові, якщо можна так сказати, подушечки, я шила такі невеличкі, як думочки.
Угу. Угу.
І я оце поки пошию ту думочку, я й поплачу, я й попрошу Бога. І мені постійно здавалося, що, Господи, якби десь та моя думочка, подушечка, там десь от сидить наш воїн, десь в окопі, а там воно й сиро, й холодно, і нема навіть ні голови притулити кудись. А тут моя думочка. Ви знаєте, це наскільки воно проникливо і наскільки велике бажання оце робити, що я от навіть пам'ятаю, от не вчора, а минулого разу, і ми прийшли, ми кажемо, на подушки.
Угу.
Ми збираємось на подушки.
Угу.
Це такий у нас сленг.
Угу.
І коли ми прийшли, а прийшло всього 5 жінок, тому що захворіли, потім, ну, такий був період, що люди хворіли.
Людей, так. Угу. Угу.
І, ви знаєте, нам навіть оце нас якось воно пришвидшило це, тому що, нас п'ятеро, але все одно ми не здаємось, все одно. І ми 22 подушки п'ятеро пошили.
Як виготовили зараз, так?
22. Виготовили зараз, так.
Угу.
А взагалі-то ми зустрічаємось, ну, десь 2, а то й 3 рази в місяць. Один раз ми зустрічаємось як на засідання клубу, а 2 рази вже ми зустрічаємось, як то кажуть, на подушках.
Угу. Тобто це у вас зараз основний напрямок волонтерської діяльності, це те, що і користується попитом, і вам вдається блискуче.
Основний напрямок, так. Угу. Шкарпетки, до речі, у нас є.
Угу.
Тетяна Федорівна Косенко, яка скільки вже пов'язала шкарпеточок для наших хлопців. І Тетяна Михайлівна Халабуденко, вона такі обереги красиві робить, такі, знаєте, такі мотаночки, це все.
Угу.
І Любов Іванівна Медведєва робить такі обереги жовто-блакитні, ну, такі, знаєте, от, таке все жіноче. От мама захищає свого сина.
Угу.
Оце про нас.
То так і є. А чим, скажіть, ви підтримуєте от свій настрій і внутрішній такий дух? От вже четвертий рік триває повномасштабна війна, всі вже втомилися. Як от у вашому колективі, цьому жіночому «Троянда», як ви між собою, можливо, є якісь ваші секрети?
Ну, ви знаєте, Важкувато те, що постійна зжата пружина всередині, важкувато. Але ми, як то знаєте, повторюємо як мантру, не здаємось, все одно не здаємось. Ми ж українці, і тим паче українки. І ми намагаємося з усіх сил якось підтримувати себе якимись добрими словами. Ми, якщо зустрічаємось, то ми п'ємо чай. А іноді навіть наша Ніна Дмитрівна Маршаленко, можливо, ви її знаєте, якій в цьому році вже 94 роки, але вона у нас, ох, яка бойова жіночка. І вона приносить свої шикарні в макітрі вареники. І оце спілкування, знаєте, оце спілкування, оце щось, ну, таке різноманіття, щоб трішечки розбавити оцю тему таку важку. І навіть ми, коли шиємо подушки, ми починаємо співати. Тому що в нашому клубі багато таких, знаєте, талановитих людей. У нас Валентина Савелівна є, яка це соліст такого видатного колективу, як «Жартівниці» з Народного дому. Любов Миколаївна є в нас Замараєва, яка, ну, колись була також в знаменитому колективі «Вербиченька». Ну, я керую колективом творчим «Серденько». І ми оце
То у вас всі абсолютно співочі, всі.
і співочі. Ми навіть якщо щось там от співаємо якусь пісню, от немає там акомпанемента, немає, то ми можемо і ложки взяти, і ложками. Ну, у нас, от, знаєте, не здаємось. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося. Ми все одно дочекаємося нашої перемоги, як би там не було.
І скажіть, чи можна до вас долучитися, до вашого жіночого клубу «Троянда»? Якщо так, то яким чином? Можливо, хтось зараз подивиться і теж захоче приєднатися.
Ну, наразі у нас допоки такого вільного місця немає, тому що ми в такому приміщенні, воно не дуже велике, але дуже затишне. І я хочу нагадати, що вчора представник нашого першого каналу, він зайшов і сказав дуже красиву фразу: «Ой, який затишний вулик».
Угу. Угу.
Це дійсно вулик. У нас там величезний круглий стіл, такий, знаєте, стіл короля Артура. І, ну, наразі просто всі місця.
А якщо людина до клубу хоче приєднатися, ну, можливо, на якісь...
Ну, потрібно просто прийти і, можливо, якщо все нормально, але тільки за однієї умови, щоб людина була не просто прийшла, посиділа та й пішла, щоб вона була більш-менш активною, спілкуватися, щось робити разом, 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 тому що так.
Тобто проактивна позиція життєва.
Ну, власне, ви так описали красиво. Зараз я пропоную наприкінці розмови подивитися, що ж там за вулик такий у вас гарний. Ми знімали сюжет насправді про це. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була учасниця жіночого клубу «Троянда», волонтерка Аліна Звягінцева. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Вправними руками шов за шов на машинці прошивають чергову подушку, яку власноруч зробили учасниці жіночого клубу «Троянда», що діє при Металургійній раді ветеранів. Містянки почали свою волонтерську діяльність на початку 2023 року, але теж хотіли допомагати українським військовим по мірі своїх можливостей. Вибір зупинили на створенні саме подушок, адже такі аксесуари роблять нечасто, а потреба в них на фронті колосальна. І з плином часу вона аніскільки не зменшується.
Підказало саме життя. Всі ми бачили по Фейсбуку, що жінки чимось, хтось чимось займається. Сітки плітуть, свічки роблять. Ну, у нас такої не було можливості. От. І ми по своїх можливостях вирішили, прийшла думка така, вирішили, що ми зможемо робити подушки. Для цього в нас все є. Ми почали приносити з дому речі, які вже нам не потрібні, і робити з них подушки. Тобто і самі наволочки робили з цього, і різали тканину і наповнювали подушки цієї от різаної тканини.
Всі матеріали для виготовлення подушок приносять як самі учасниці клубу «Троянда», так і небайдужі люди, що точно знають, тут старі речі отримують нове корисне життя, хоча й у новому форматі. Всього щомісяця волонтери створюють від 50 до сотні таких виробів. Все залежить від кількості запитів від армійців.
Металургійна районна організація ветеранів, як і всі організації міста, робить, що може, скажімо так, тому що у нас люди похилого віку. І одна із таких великих наших робіт – це наша троянда. Вони виготовляють подушки. Якось з самого початку ми знайшли цю роботу, що вона дуже важлива. І тепер нам також наші захисники просять, щоб ми їх виготовляли.
Для учасниць клубу «Троянда», які збираються задля створення подушок один-два рази на місяць, такі зустрічі – це ще й чудова можливість приємного спілкування в колі однодумців, обміну думок та новинами. Принагідно співають народних пісень, щоб працювалось і веселіше, і легше на душі.
Я там довго не буду, заспіває, слухай його цілу ніч.
А на додачу до подушок також докладають ще килимки, обереги, синьо-жовті стрічки, теплі в'язані шкарпетки, окопні свічки та побажання повернутись цілими та неушкодженими, а також скорішої перемоги, адже по-іншому ніяк. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.